Вірю і знаю, що цей наступний рік буде для нас переможним. Вірю і знаю, що ми будемо разом боротися за життя тих, хто залишається в Україні, і хто довірив Україні своє майбутнє. У цьому році нас чекає нове державне свято, яке ми зафіксуємо як перемога. Всі українці працюють як єдиний механізм. механізм який допоможе нам перемогти. Медики є ключовою вкладовою цього механізму. Допомога медичним закладам це крок до перемоги пліч опліч з лікарями, медиками, які тримають саме медичний фронт. Щойно вийшовши з окупації з Бучем, я долучився до проєкту здоров'я, бо розумів, що це зло ми можемо перемогти тільки спільними зусиллями. Спільними зусиллями нашій команді вдалося зробити просто неймовірні речі. Ми зробили 904 доставки в 236 міст селищ України і це 446 отримувачів гуманітарної допомоги. За це я хочу сказати величезне спасибі кожному члену нашої команди, нашим донорам та нашим підшепним лікарням. У кожного своя боротьба, і рівень вашої боротьби та життя людей ви показали впродовж цих десяти місяців. Шановні лікарі та працівники медичної сфери, ми не втомлюємося дякувати вам за мільйони врятованих життів, за вашу стійкість, незламність, невтомність та професіоналізм, які ви щодня демонструєте своєю роботою, за неймовірну силу духу. За ваш талант, за ваше вміння рятувати життя. І професія стояти на сторожі людського життя. Допомога наших партнерів заклала міцний фундамент для підтримки медичної галузі в найважчі для нас часи. Першу чергу я б хотів подякувати за всю надану допомогу українцям та Україні в цілому. Нехай добро дароване вами, людям повернеться вам з я безмежно дякую всім міжнародним партнерам, які не залишаються осторонь війни в Україні і допомагають нам, всім, і допомагають нашим лікарям рятувати життя і допомагають Україні йти до її перемоги. Павне, що в новому році нас чекає багато випробувань, можливо, дуже складних випробувань, але всі ці зміни вони будуть на краще і ми обов'язково. Відбудуємо, розбудуємо, відновимо все, що втратили, і зробимо це набагато краще і якісніше, ніж було. З новий рік ще більш впевнені, ще більш об'єднані. З Новим роком під мирним жовто-блакитним небом. І хай радість повернеться в наші серця. З Новим роком! Мирного неба нам усім. З Новим роком! І зацвіте калина! Переможного нового Року!